Виявляється, що ми недостатньо вдячні нашому вождю, і Наталя Мосейчук зараз покаже нам, як ми повинні дякувати нашому президенту.
Давайте, напевне, я розпочну з того відео, про яке я сказала, тому що мені воно запало, побачила його в Тіктоку. Одразу попереджаю і сподіваюся, що ви його теж будете роздивлятися з, ну, певною насолодою, як громадяни України. Це кадри якраз з Нормандії. Хтось відзняв це відео, це не офіційна зйомка, очевидно, в когось був фотоапарат.
On va peut-être faire un point. Ah, eh oui.
Це ветеран Другої світової війни. До нього підійшов президент України, і ветеран намагався поцілувати йому руку.
Cet hélicoptère sur le pont du Mistral qui attend le feu vert pour pouvoir décoller.
Президент його обійняв, і обидвоє розплакалися.
Vous voyez aussi en haut à droite ces vieux avions qui ont été présents tout au long de cette journée.
Ось так це було.
On va peut-être faire un point. Ah, eh oui.
Бачили, ні? Цей фрагмент? Так? Ну, дуже такий щемливий, дуже щемливий фрагмент.
Наталія Мосейчук прям сльози на очах почали так скочуватись по щоці, бо дуже щемливий момент. І в цьому моменті наш величний президент, якому всі мають кланятись.
Дивилися на них сьогодні. А в нас є це відео вже, друзі? Вже можна показати Нормандію урочистості? Ну, от я бачу, на підготовці воно вже стоїть. А запустіть, будь ласка, подивимося. От якраз пара Зеленський-Зеленська підійшли, Макрони зустрічають на червоному хіднику, і підійшов президент України з Оленою Зеленською.
Я, коротше, пам'ятаю, що я декілька разів дивився Скабєєву чи 60 хвилин їхня. Ну, коротше, щось по російському телебаченню, і там вони кожну таку зустріч свого президента, вони прям розглядають під мікроскопом, вони там показують, от як підійшов Путін до Трампа, як вони потисли один одному руки, як там він виходить з літака, як він там кудись там іде, і це все розбирають на російському телебаченні. І зараз Мосейчук, вона виправдовує свою назву «Українська Скабєєва» просто один в один. Вона прямо показує, як Зеленського там зустрічають, як його обнімають, як тиснуть йому руку, і чим зараз Україна з Мосейчук відрізняється від Росії зі Скабєєвою, ну, мені дуже важко сказати.
Макрони зустрічають на червоному хіднику, і підійшов президент України з Оленою Зеленською. А оператор показував взуття Зеленського, прямо опускав камеру і розглядали взуття, і дуже
Прям класні тапки розглядали, окей.
прям тримав в трансляції оцей кадр з взуттям. Зараз вони йдуть по червоному хіднику і приєднуються до решти глав держав. Після них покажуть, як з ескалейта виходить президент Байден після подружжя Зеленських.
Там не камеру не затримували, щоб
Ну, подивіться, ні, подивіться, ні, подивіться, от наскільки овації. Там кількома хвилями ці овації лунають. І це все Україні.
Мені здається, що українцям теж варто дивитися на такі речі і трошки корелювати своє ставлення до того, що робиться зараз, і які зусилля вживаються от конкретно президентом. Тому що у нас...
Коротше, зі слів Наталії Мосейчук, українці, які зараз сидять без світла, можливо, хтось сидить в Харкові, які обстрілюють, і цій людині нікуди поїхати, і не може людина знайти роботу в Україні, виїхати не може. Єдиний шлях, який цій людині пропонують, це йти в ТЦК і потрапити в ЗСУ. Але, зі слів Наталії Мосейчук, це якийсь український Микола, він має дивитися, як Зеленському аплодують у Франції, і якось цей дух цього Миколи повинен піднятися, і цей Микола повинен аплодувати Зеленському, тому що десь там хтось у Франції аплодує Зеленському. Це вже настільки мені нагадує СРСР і все це комуністичне лайно, коли показують, або, ну, зараз, в принципі, з Росією таке саме, але під часи СРСР показували ці всі відео, де там якийсь чувак компартії кудись там іде по якійсь червоній доріжці, всім там хлопають, і люди, які жили в СРСР, мали на це все дивитися і якось повинні були починати любити свою країну більше, тому що от десь там в Китаї хтось хлопає якомусь Брежнєву, і на душі звичайному радянському Миколі повинно було ставати легше. Так і зараз виходить. Десь там кудись поїхав Зеленський, куди не може поїхати звичайний Микола. Там Зеленському аплодують, хтось з ним обнімається. І тепер звичайному Миколі, українському вже не радянському, повинно стати на душі гарно і легко, бо нашого Володимира Олександровича обнімав сам Макрон. Володимира Олександровича обнімав сам Байден. Чого, Микола, ти такий невеселий? Ти що, не бачиш, як все класно, Володимир Олександрович з усіма обнімається, а ти, неблагодарна Микола, ходиш там і розповідаєш, знімаєш відео про те, як ТЦКшники б'ють людей, знімаєш відео ще про якийсь трешак, про те, що світла нема там в тебе по 12 годин поспіль. Чого ти не радієш? Дивись на це все, як все красиво. От як з'явиться в тебе світло, інтернет, включи Наталю Мосейчук, вона навчить тебе родину любити. І взагалі мене в цілому дуже напрягає ця радянщина кончена, коли все робиться на показ. І точно так же тут просто знімають красиву картинку, показують, от бачите, от бачите, як Україну цінують в світі, от бачите, як там нас всіх обнімають.
Але ніхто з Наталії Мосейчук і її колег, так сказати, колег, які ходять на Банкову за темниками, не хоче показати середину країни і що відбувається всередині країни. Те, що там десь там у Франції все хорошо, ми і так знаємо. Там десь в Бельгії або в Сполучених Штатах все хорошо, ми і так знаємо. Ми раді за них всіх. Звичайного Миколу українця бентежить те, що відбувається в Україні. А те, що відбувається в Україні, зовсім не схоже на те, що зараз відбувається у Франції. І ця ну, дуже стрьомна політика, коли ми зараз починаємо бути схожими чи то на Росію, чи то на Радянський Союз. Я вже не можу, коротше, провести ці паралелі, бо ми схожі одночасно і на Росію, і на Радянський Союз, і на Північну Корею, і на Китай, і на жодну з цих країн я не хотів би, щоб Україна була схожа. Але так виходить, що Наталія Мосейчук прямо на серйозних щах виходить і розповідає: дивіться, дивіться, як всі аплодують Володимиру Олександровичу. Чого ви такі недовольні? Якщо в цій фразі замінити Володимир Олександрович на Володимир Володимирович і сказати цю фразу російською, то в принципі нічого не зміниться. Бо коли Володимир Володимирович виходить десь там в Лужниках на сцену, йому також всі аплодують, а якийсь там Ванька десь в Зажопінській дивиться на це все по телевізору, в нього там штукатурка осипається, і цей Ванька, він теж аплодирує. Точно так же хоче Наталя Мосейчук, щоб було в Україні. Кудись їде Володимир Олександрович, з ним там всі обнімаються, йому там всі аплодують. А Микола, який сидить вдома і не може вийти на вулицю, бо його там зразу бусифікують, повинен аплодувати Володимиру Зеленському. Не так це працює в нашій країні. От не так це працює в Україні, Наталя Мосейчук. І так працювати ніколи не буде.